La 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 la.
Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Подивіться, який день за вікном? Так, теплий, гарний, сонячний. А щоб ми почували себе весело і радісно, скажемо слова вітання сонечку. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку сонечку ми посилаємо. Доброго ранку щиро бажаємо. Сонечко вам вдячне за такі теплі слова. І воно сяє від щастя. Подивіться. Ось так. А яке воно щастя? Хочете дізнатися? Тоді послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя?». Мама запитала мене, що таке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співучих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася. Ото щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Ось таке малята оповідання. Скажіть, будь ласка, а про що запитала мама у дівчинки? Так, мама запитала, що таке щастя. І що? Відповіла дівчинка своїй мамі. Так що щастя – це коли діти не плачуть, коли співучих пташок ніхто в клітку не саджає. І щоб мама ніколи не плакала і не журилася. Так, малята, вірно.
А від чого у дівчинки на очах сльози? Так, коли мама журиться, то й у дівчинки сльози на очах. Вірно, молодці, ви були уважні. Діти, а що можна зробити, щоб у дівчинки на очах зникли сльози, а її мама не журилася? Сонечко нам пропонує подарувати усмішку. Щоб бути щасливим, потрібно бути добрим, працьовитим. А ще потрібно не ображати слабших себе, любити свою маму, любити свого тата, поважати старших себе. Треба берегти природу, треба говорити приємні слова, треба робити добрі діла та вчинки. Сонечко уважно слухало і раділо, що ви знаєте вже, що тільки добрі справи, гарні вчинки роблять людину щасливою. Малята, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про щастя. А скажіть, це добре чи погано бути щасливим? Ну, звичайно, це дуже-дуже добре. Молодці, малята. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!